Всім привіт, чат, Аня скоро прийде, стоп, в мене ще не все готово, в мене ще не все готово. Так, по-перше, столик. Столик отак от розвернуть. Отут все видно ж, да, отут бу-бу-бу-бу-бу-бум, тут все видно. Е, значить, блядь, що так волнуюсь, що так волнуюсь, що так волнуюсь. Стоп, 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 дайте подумать, дайте подумать. Блядь, світ падає. Короче, свічка є для Ані. Дзвіночок для офіціанта є. Короче, стоп, стоп, стоп. Подарок Ані приготовив, подарок Ані приготовив. І ось ось ще подарок Ані приготовив, дивіться. Їй понравиться, як думаєте? Дай Бог понравиться, дай Бог. Так, людинка пише. Орієнтовно десь па-па-пам прибуття моє, окей. Це не Аня, це потім ще одна людина приїде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ладно, так, Анюта де? Анюта через скільки? Анюта! п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, я ще не готовий. Бля, бро, на свіданку. Це не з цвинтаря, ви долбойоби, я запитував. Ви ідіоти зовсім, це не з цвинтаря, це мені сказали для урочистих свят. Скажи, що ти ковбой в кінці стріму достань свій стол, е, ствол, щоб не шугати. Нормально, зніми ту шляпу, не секс. З шляпою не дуже думаєте? А отак от нормально розтя... Ну, ще може отак от зробити прям. І отак сидіть біля неї. Роза в зубах, блядь, в мене немає рози в зубах. Сказати, чи готова вона до дітей, і одразу, щоб малюк мій сидів отут поряд. Е, я їй скажу, так сяду і скажу, розкажи про себе, сонечко. Вона щось буде казати, я такий.
Penitentiary chances just to make a couple bucks. My heart so cold, I could put it in my cup. Gang versus the world, me and my dog, it was us.
Ні, мені, мені погано від цього, так, напевно, не треба робити.
Then you went and wrote a statement and it really.
Чат, а якщо побачення, ну, погано буде йти, отак от, типа, не очень, то що мені делать? Мені ще все одно прийдеться дві години сидіти. А мені як треба, щоб показати гарне враження до дівчини? Що мені... Мені, ми тобі викличемо ментів на хату? Ні, не треба, не треба. Сексист зараз закінчить з нею і приве... Боже, що ти пишеш, ідіот? Це мені сказали, це для...
Це з похорон.
Мені сказали, це для свят просто. Блять, а де наушники ділись мої? Чат, а хто я бачив мої наушники, куди я їх вложив, ви помните чи ні? Ти клав на стіл. Куди на стіл? Сюди? Он зліва сидять. Блять, ідіот. Офіціант! Да, можна, заходьте.
Я офіціант. Це мені.
Дякую, дякую.
Дякую.
Що це за хуйня? Бля, що це за хуйня, блять, нормально офіціанта просив. Е, дивись, <coughs> що у нас тут є? Меню, піца, кров'янка, салатик, десерт, пиво, вода, сік, рево і маршмеллоу. Що, може, щось з основного? Ти кров'янку хочеш?
Да.
Реально, ти кров'янку їсиш?
Да.
Підскажіть, яка піца?
А, карбонара.
Ага, давайте замовлення зробимо кров'янку, значить, дівчині Рево, напевно. Е, мені е, карбонару, будь ласка, і сік. Саньку, вчора бачив, як ти в падіку таку котлетку наложив, бабусь. Ти долбойоб, він написав. Ну, я Саша, ти Аня. Скільки ти років?
Майже двадцять.
Майже двадцять. А знаєш, скільки мені?
Нет.
Ну, як ти думаєш?
двадцять один десь. двадцять.
Ну, двадцять два скоро дам.
Це ти хто по знаку зодіака?
По знаку зодіака. А ти оце по знаку зодіака вважаєш, чи що?
Нет, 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 нет.
Ну, я Овен ще по знаку зодіака.
Понятно.
Що це, що це значить, це понятно? Що це значить?
Нормально все.
Ох, охорона! Як ти мій прикид в цілому? Хороший? Подобається.
Надо було би в трусах.
А?
Надо було в трусах бути.
Чо в трусах?
Не знаю.
Чисто в трусах?
Да.
Я що, я на кого похожий?
Я б сказала.
Дякую. А ви могли якось це акуратненько принести нам положити, ні? Це не мені, це кр- дівчині кров'янка. А нож можна?
Можна.
Будь ласка, принесіть нож. Е, хоч я перевірю, чи нормально.
Да, давай. Нормально? Все, заебись.
Нормально, нормально. Фу, ебать говно.
Ох, да. <clears throat> Тяжело.
Все, можете уйти нахуй, пожалуйста.
Завали ебало, пожалуйста.
А офіціантка нічого собі, вільна?
Тут вообще-то Аня сидить, що ви пишете, клоуни, блядь.
Ага, может, десертик?
Десерт сразу, а піцу? Давай спробую.
Ну, попробуй ты.
Угу.
Угу.
Не, спробуй.
Угу.
Не, смачна, реально.
Угу, точно.
Да.
Надеюсь, у нас срачки не буде після мене.
Угу. Блядь, упала кришечка. Ну що, вип'ємо е, за наше знайомство, за те, що зараз біля мене така прекрасна дівчина сидить.
Угу.
Е, за...
Аня.
Аня, за тебе, да.
Угу.
Ні, я хотів сказати, типа, я помню ім'я, я хотів сказати, типа, за все, ну, щоб гарно все було. Е, чим ти взагалі зараз займаєшся?
Працюю.
А де працюєш?
Вгадай.
Ой, вибач.
Як казав один дід, тройнічок – це топ, але Аня краще.
І, і, ніякого тройничка, Ань, тільки я і ти.
Та чё? Бля, пиздец.
А, ти... Ти хотіла тройничок?
Да все, не, ничего не хотела.
Сейчас, подожди. Вгадать, ким ти працюєш? М, ти якийсь бізнесмен.
Нет.
Ти... Бля, да я не знаю, ну... ес ем ем.
Не.
Е, OnlyFans. Вебкам.
Нет.
Архітектор.
Не.
Бля, хуй знає.
Ну там типа сама базовая херня.
Сама базова херня.
Да.
Медик.
Не.
Бариста.
Да.
Я? О, я угадав, ніхуя себе, я все знаю, бачиш, я все самий прошарений тут, якби, ніфіга себе.
Да.
А?
Я б безплатно гостила.
Угостило безплатно?
Да.
Так можна я прийду тоді?
Я подумаю.
Десертику може вам все подобається.
Да, все подобається.
Що ти робиш?
Блять, ти салфетка, обережно. Ти десерт хотіла?
Да.
Який? М, Там є еклери і маршмеллоу.
А ти що будеш?
Маршмеллоу.
Да, і еклер, будь ласка.
Угу.
Дякую. А, Аня, я ще ж тобі приготовив дещо. Зараз не дивись сюди, пожалуйста.
Подарочек?
Да, ти що думала, я з пустими руками прийшов?
Ще два банки рево, і вона буде твого барбоса шліфувати.
Ти дурак, що ти пишеш, блядь, що ти пишеш? Придурок, сука. Вона раді тебе може.
Ваші десерти.
Давайте.
Дуже наберу.
Ти опять, блядь, путаєш нахуй, я тебе уволю, блядь.
Больний бал. Доїж.
Ні, я не хочу, викиньте. Дай викиньте, будь ласка. Ні, я не хочу, будь ласка.
Доїж.
Та я не буду доїдати. Я вас сейчас уволю, все, ідіть отсюда. Ё-моё, бля.
Угу.
Е, так, про що ми говорили?
Я вже не помню.
Ну, про те, що ти прекрасна.
Ну да, да.
Е, ти аніме дивилась? Яке ти аніме дивилась?
Да я така одна дивилася.
Яке?
Твоє ім'я. І все.
Олександр.
Аня.
Приємно.
Мені також.
А аніме, яке дивилась?
Твоє ім'я.
<laughs> Олександр.
Аня.
А, аніме, як називалось?
Ебать не должно.
А, вибач, вибач. Фоня лишнього щось пизданув.
Да.
Анют, це тобі. Сердечко від мене таке шоколадні, такі лапочки.
М, м. А що внутрі?
А внутрі конфетки смачні. Стой, стой.
А мені не можна конфетки.
А це е, особливий подарунок для тебе.
Блять, в мене якраз грязні сапожки, сука.
Ну, бачиш, я думаю, тобі ще ніхто не дарив такий подарунок.
Охуєнно. Він хоч не засохший?
Ні, ні, це новий купив.
Бля, ну смотри.
п'ятнадцять гривень.
Ебать, расщедрився.
Та. Будь ласка. <coughs> Там цукерки зі... Та які сперми, що ви пишете, ідіоти? Тоже адекватно себе ведіть. Ні, там нормальні, це нормальні цукерки.
Блядь, тогда нахуй я їх открывала?
Це нормальні цукерки.
Так, все.
Ні, я тобі серйозно кажу, це нормальні цукерки.
Лучше со спермой.
Ну, це можемо окремо. Так, аніме ти е, дивилась тільки твоє ім'я і все.
Аня, да.
А, а?
Аня.
Ні, аніме, яке дивилась твоє ім'я?
Аня.
А.
Угу.
Угу.
Угу. Да.
Кажу, коли в тебе були останній раз відносини?
Ніколи.
Ніколи? Взагалі?
Взагалі.
Вибач, в роті трохи пересохло. Можна водичку, будь ласка?
А, яку?
Ну, просто водички. Не газ...
Що ти зробив? Що ти розлив?
Не газований.
Ти в ресторані. Що ти робиш?
Вибачте, це ваша робота прибратися. Ви можете прибрати?
Я щас твоїм лицем це витру.
Вибачте, можете вийти, будь ласка?
Води?
Да, води, будь ласка, принести і все. Е, ніколи не було стосунків. А як так? Що, типа, з чим це пов'язано? Ти, ну, скіпала їх чи як?
Та ні, просто, блядь.
А, засуджую! Ні, Аню, це нельзя казати. Оце слово на де нельзя казати. Оце засуджую. Скажи, що засуджуєш.
Засуджую, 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 засуджую.
Засуджую не, засуджую не підтримую. Якщо що, це випадкова хуйня.
Да, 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 да.
Е, отак от нельзя казати, якщо.
Да.
Ну, їбать, можна в стакан мені. Бля, йобаний в рот, нехай.
Тут що сталося, пі?
Ноль поваги просто, ноль поваги. Єб... Я вас нахуй всіх поувольняю, сука, долбойобів, блядь.
А де серветочки? А де серветочки? Давай тебе витру.
Можеш витерти, будь ласка.
Давай. Ну, блін, ну нічого страшного, ну.
Просто якийсь ужас їбаний.
Всі ми люди.
Я людину на роботу устрою, вона отак от просто взяла.
А вона оце, да, скотина.
Мразь.
Пиздец, блядь.
Я її уволю нахуй. Ой, ой, стой, а там чуть нижче я розлив.
Отут, да?
Ні, чуть-чуть нижче.
Отут.
Ні, чуть нижче.
Та да.
А, ну да, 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 там. Я вообще максимально адекватна людина. Ну, ти бачила вже за, за годину нашого знайомства, я, мені здається, один із самих адекватних, хто з тобою спілкувався, там якийсь конект був, там цей.
Угу. Ну да, да. Да.
Согласний?
Конечно. Ну, типу.
Ні, ну, я серйозно відношусь просто.
Ну, ні, ну, ні, ні, ну в натурі.
Ем,
Така що в тебе коли були останні стосунки?
е, в мене ніколи я снотливий.
О, так ми браття по горю.
Да, ти теж цнотлива?
Да, да.
Е, а скільки в тебе було полових партнерів?
Нуль.
В мене теж.
Ну, бачиш, тому що я сюди прийшла.
Бо ми два снотливих.
У нас два горя на одне. Одне горе на двоїх.
Одне горе на двох.
Да.
Чого одне на двох?
Подумай, якщо є чим.
Ну розкажи взагалі про себе трошки. Ми ж, ну, на Тіндері так не сильно прям познайомились.
Угу.
Типу так, трошки.
А що, давай ти перший.
Я?
Да.
Ну, в мене своя компанія, е, Пузата хата.
Угу.
Я не знаю, ти вже чула чи ні. Я вже розповідав чи ні.
Натурі?
Да. Ось тут є недалеко, Пузата хата, е, це я один із філіалів.
Блін, ну. Угу.
Ось. Е, а так, я в вільний час люблю подивитися аніме, подиви, пооцінювати. Е, ні-ні-ні, який, ніякий нахуй Тіндер.
Тіндер. Ну да, да, да. Угу, угу.
Я е, мир, е, світові ринки дивлюсь, акції купляю, тобто такого формату. Тобто в мене все серйозно, сама розумієш, часу не дуже багато на відносини, тому я вже, ну, одразу так от більш ділові зустрічі.
Угу.
А ти про себе розкажи взагалі щось.
Ой. Можно я закурю, да? Да, можно я закурю, да, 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 спасибо.
М? Можна, звісно, можна, Нют. Тобі все що угодно можна.
Да, конечно, блин, ну тобі тоже.
Та ні, ну розкажи якісь деталі, ну, без деталей, там, типу, як життя взагалі, що... Ну?
М.
Розкажеш?
Та може я стесняюсь.
Чого ти стісняєшся? Та розкажи просто, що у тебе нового, як справи, я не знаю.
Не знаю.
Сань, ти казав, що футфетишист, я не футфетишист.
Та ти ж любиш на цей, на переписки наярювати.
Ні.
Ти ж сам писав.
То не я писав, то пан Роман писав. Я лише...
Пан Роман хорош.
Я лише його волю виконував, розумієш? Я б сам би, ну, ніколи б до такого не додумався, і ніколи б так би не робив би, не займався б таким би.
Так може ми погукаємо пана Романа?
М, така хуйня, да?
Ні, ну я просто як. Ні, ну.
То есть, ну, мене недостатньо, да?
Не знаю, мало.
Мало? Чого ти мало?
Не знаю.
Якщо, ну, я, ти, у мене вібратор є.
Який?
Не знаю, якийсь купив там подарунок тобі.
Показуй.
Немає з собою щас.
Пиздец, пиздобол.
Ух. Вибачте, це моя дівчина.
Такого пса не було і не буде.
Ань, тобі сподобалось?
Конечно.
Вибачте, а можете піструна заховати тільки, будь ласка?
Все, я, короче, з ним уходжу, пока.
Е, в смысле з ним, блядь?
А, бля, ну він, ну, він получше.
В смысле, блядь, з ним?
Ну я, короче, ну я з ним піду.
Він щось неугомонний, я бачу.
Ну, бля, ну Сань, ну чесно, ну я, бля, ну я сдерживалась, ну, кор...
Е-е!
ну, ну мы, короче, пошли.
Що він делает?
Все, бля, пока, Санек, пошли. Все, Сань, люблю, целую.
Е. Що за хуйня?
Да, ну сейчас я подожди, я приду, я приду, подожди.
А, в смысле? <coughs> На музику послухай, пообщайся з чатом дві секунди.
Да, да, давай.
Зараз я прийду, розберусь.
Хорошо, хорошо.
Роз, розберусь зараз, дві секунди.
Да, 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 да.
Ну такий, парацетамол.
Парацетамольчик такий, да, трошки, да, е, цей.
Що це, що це за хуйня?
Та це що це ж кажу, цей такий, ну це парацетамол, короче, я танцював, що це мені цей.
Що це за хуйня? Що ти п'єш, сидиш рево?
Тебе може рева вилізти.
Все, Саня, понятно, я вызываю таксі.
Вибачте, можна я вже сяду, поспілкуюсь?
Там, блядь, ну з нею поприятнее було вообще.
Заїбав.
<clears throat>
Е, тобі сподобалось?
Я хороша, да, я хороша, хороша идея.
Тільки тобі він більше, да, сподобався?
Ну він просто, ну, ну він... Ні, ти, ти лучше. Ні, ну ти, ти теж хороший.
А як же Віталік? Да, а це отстаньте, ніяких Віталіків, ні, так ти Настя.
Та ні, це в мене Віталь.
А?
Ні, нічого.
Що?
Ні, Даша якась там.
Не поняв ще раз. Так, ну про що поговоримо?
Не про тебе.
Про мене? Ну запитай щось, я тобі розкажу.
Да. Бля, та я їбу, я ніколи не була на побаченні. Я не знаю, що питати.
Так я теж ніколи не ходив на побачення, цнотливий.
Любовний угодник. Ну, то я бачу, там уже і Поліна, блін, і Віка, і от это все. Ага. А чо?
Він тебе виїбе і втече, нет.
Так може це я його виїбив тут.
Так грінфлаги, які от в чоловіків. Ну, розум, добре, які ще.
Почуття гумору.
Ага. Ще. Ну, поки я підходжу, піздець.
Ну, щоб не жадний був желательно.
Ага.
Та, бля, хватить. Ну, щоб, ну, ну, ні, ладно.
Що, кажи?
Там.
Ні-ні, кажи, кажи.
Та щоб труси, труси були чисті.
Ну, у мене чисті.
Точно?
Ну,
Покажеш? Пожалуйста. Ну, да.
такі труси мої показати? Ти впевнена?
Да.
Ну, у мене все чисто. А?
Де ти такі купував?
Мамині.
Ти нас мамин труси.
Да. Аня, а в хлопця повинні бути більше цицьки, ніж у тебе.
Ні, не надо.
Це перебор, да, вже?
Да. Можна я піду відповім?
Можеш, да. Бля, я не знаю, як... Пишіть щось, задавайте якісь питання, я не знаю, як налагодить якийсь діалог, мені сложно. Я щось запитую, вона каже, та тебе не їбе, і я все, я не знаю, що запитувати далі. Підігруйте мені зараз. Задавайте якісь питання цікаві про Аню, про мене. Щось запитуйте. Ну, понімаєте? Аня, має питання до вас. Скільки має заробляти чоловік, щоб не бути довбойобом, як Саня, в кавичках написали?
Ага, козли йобані.
Скільки ти заробляєш, якщо не секрет? Ну, або приблизно.
М, двадцять п'ять плюс.
Тобто треба, щоб, якщо двадцять п'ять п'ятсот, то нормально вже.
Да.
А якщо двадцять чотири дев'ятсот? Вже питання є до нього.
Ні, не підходить.
Е, ну, у мене просто, у мене просто заробітна плата в місяць десять дев'ятсот.
Сань, ну пиздец. Тобі хватає?
Мені не хватає, але виживаю як можу.
Так работай больше.
Я і так працюю кожен день.
Не видно.
А як ти <laughs> насчет того, щоб забезпечувати навпаки чоловік?
Я за. Чесно.
Забезпечувати?
Да.
Так давай я буду дарувати кохання, а ти будеш е- працювати.
Давай.
Так от треба ще на одну роботу устроїтися.
Та мене так дві.
Дві? Підожди, серйозно?
Да. Да.
А, яка друга?
Така ж сама.
Реально?
Да.
І це з двох робіт, виходить, двадцять п'ять.
Ні, з одної.
А, з одної?
Да.
А то есть ти, хто каву делає, як його, барбершоп, ой, е, бариста.
Угу.
Е, барістою на двох різних роботах працюєш?
Да.
Ніхуя себе, ну це повага жорстка. <laughs> А ти квартиру знімаєш чи ти в Києві?
Ну, все, буду знімати.
А, ти зараз в общагі будеш знімати квартиру.
Ага.
<laughs> Що так сказали, що за Де не в общагі?
Та не важно. Ні. Я кімнату знімаю.
А, кімнату.
Да.
А будеш на квартиру переїжджати.
Да.
У мене колись Кен жив, ком- комнату знімав, і там у дедушки орендував комнату. В тебе не така двіжуха?
Ні, ні. Не була, в мене була така ситуація, що я жила з бабушкою.
А.
Вона мене вигнала, сука.
Це що?
Бо я пішла на ночовку і нічого їй не сказала. Я думаю, ти охуєвша, блядь, бабуля, нахуй, іди собирай вінки, нахуй, заїбала, дура.
А, так, ладно, бабуля тебе вигнала. Може вона, ну, наоборот, хороша бабуля, що вигнала тебе.
Да. Та ні, вона охуєвша, блядь.
Та ну, ну, нельзя так теж про бабусь.
Ні, ну вона реально охуєвша. Це я охуєнна, вона дура тупа.
Ладно.
Тобі смішно? Тобі смі... Блядь, чим над горем издеваешься, пиздец. А я плакала.
А ти, ну як, типа, чоловіки, які тобі писали, ти їх скіпала одразу ж, чи як? З чим це пов'язано?
Та вони мені навіть ніхто не писав.
Ну, ну як це? Ну це неможливо теж.
Та я тобі серйозно кажу.
Тобто, ну, пише тобі чел, познайомися, там, наприклад.
Та ніхто мені не пише.
<coughs> Да, мені ніхто не пише.
Це тобі там пишуть, Аліни. Да.
Ну, дивись, от я просто, ну, типа, я цнотливий чоловік, і я от шукаю дівчину, якій я зможу довірити свою цноту, розумієш?
Угу.
Типа, це, ну, от, саме от воно повинно бути прям сто відсотків.
Ну я також.
От в собі я поки не впевнений, що я готовий тобі довірити цноту свою.
Пиздец. Це все така хуйова.
Ну, ти б бабушку обідала.
Так, блядь, ну по факту же.
Так, підожди, а що сталося? Ну, ти не поїхала на ночовку і...
Ні, я пішла до подруги на ночовку і ніхуя їй не сказала.
Угу.
Прийшла, вона мені каже, йди нахуй.
Надо було вибачитись.
Я вибачилась, я ще та терпіла, блядь, понимаешь?
Алексов, приїдь в ЖК Навігатор і довір мені свою цноту, усе зробим на чиназес, букет я тобі куплю.
Пошел нахуй. Блять, що ви про таксі пишете? Ви ідіоти? Ну, ти серйозно? Ну, теж з повагою пиши. Не придумай хуйні, реально. п'ятсот гривень. Е, коротше, <laughs> що я казав? Ну, які в тебе мрії, там, типа, на подальше життя? Ну, ти от учишся і ким би ти, ну, хотіла стати, працювати, якщо не секрет?
Бля, ні, чесно, я б хотіла не працювати взагалі.
Не працювати?
Да, можна?
А ти б, і, от...
Ти будеш мене забезпечувати?
Ох, ну це теж не перебарщуй, ну не перебарщуй, Анют, їбать.
Пожалуйста, ну. Ну я любов, а ти.
Охуеть, якщо мені деньги є, то нахуя мені та любов?
Пізд...
Ну теж, извини, мене не перебарщуй.
То есть ти оце, блядь, пиздец.
Mm. Ну ладно, давай так серйозно. Якщо б ти, ти входиш в стосунки, наприклад, з чуваком, ти, ти, чисто гіпотетично, да?
Угу.
Як в тебе должно, як у вас должен е, бюджет використовуватись? Тобто чол, е, гроші чоловіка це е, типа спільні гроші, гроші дівчини це тільки її гроші, чи п'ятдесят на п'ятдесят, як взагалі?
Та бля, мені було б п'ятдесят на п'ятдесят нормально. Ну, типу, я просто себе, сама себе забезпечувати, типу. Ну, якщо він хоче мене забезпечувати, то пожалуйста.
Mm. А якщо, наприклад, тебе тип забезпечує, ти б чимось би займалась, чи ти б кайфувала просто?
Займалась би, звичайно, я не можу сидіти, нічого не делать.
Підожди, ти ж з Кропивницького сосала?
Іди нахуй.
А ну, а ти ходила взагалі на побачення з Тіндера, чи просто на побачення якісь?
Нет, конечно, я что, дура?
Реально, ти не ходила ніколи на побачення з Тіндера?
Нет, нет, нет.
А з Тіндера ти з кимось знайомилась? Реально, ні?
Да, ну, типу, нахуй надо.
В смысле, нахуй надо так? А як тоді знайти хлопця, якщо ти не знайомишся ні з ким?
Так я не шукаю хлопця.
А як ти ото тоді сиділа на побаченні?
Бля, я хз. Це тобі просто повезло.
Е. Ой, вибач.
Мяу.
Мяу. А, ну, а якщо б, наприклад, у нас би все там, типа, законектилось би жорстко, то... Е, а ти не шукаєш відносин, то як тоді?
Ну, якщо ти мені в душу припадеш,
Я знаю декілька варіантів, як прям сюди пропасти.
а сюди.
Е, ну, туди вже не дотягнешся.
Пиздец.
<coughs> <clears throat> Ну, ладно, ну як ти думаєш, от, наприклад, розмір пеніса, от якщо отакий, от, як еклерчик, це норм чи не норм?
Да.
Норм.
Да.
Тобто такий би підійшов би.
Ну, в тебе такий?
Е, ні, в мене отак.
Ну, бля, ну, та, блядь, ну ладно, сойдет.
Отак. Ні, ну ти якось не уверен сказав.
Не, ну я че, ну, ну, блядь, ну, тобі поощрение сделаем.
Ну так. Поощрення.
Да.
Оцак це в стоячому вже.
Ну ти просто приготувався так оце піцу.
Це вже в стоячому.
Ну, ну, нічого, нічого, ні, нічого, нічого, я перетерплю.
Це вже коли готовий. Це під час сексу вже.
Якщо кохання, то я перетерплю.
Ну валина, ніхуя себе, блядь.
Так, ну я ж кажу нормально.
Там в об'ємі отак.
Ну так.
І казали, в чуваку з маленьким пісюном нема шансів, нахуй. Ну ніхуя себе, їбать. Ніхуя себе.
Ну,
Добрий день, я представник компанії Uber Ukraine, пропоную вам термінову співпрацю, можемо надати вам машину економ-класу зі знижкою і приємними бонусами. Що ви пишете, Uber? Почекайте, ще не цікавить.
ну та налий ще реву.
Ну, давай.
Блін, ну піздець. Так воно воно в тебе.
Та їбать, розлили його із-за тебе.
Я що винувата?
Давай, нормально.
Ну а ти? Що я буду одна пить? Хуйня, да?
Нормально, давай зіграємо маршмеллоу. Давай по одній. І кажемо слово пеніс. Пеніс.
Йобаний.
Пеніс.
Три вже.
Я тобі нагадаю,
Пеніс.
Пеніс.
да? Отак ти відносишся до своїх донаторів, я тебе
Чотири. Пеніс.
Та, блядь, мені що не лізе, нахуй.
почув. Козьол єбан, які будуть дерти
Пеніс. П'ять.
Я не можу.
тебе в сраку, поняв мене чи ні? Все, лафа закінчилася.
Давай, давай, пробуємо, пробуємо. Пеніс.
Та йди нахуй.
У мене тільки все, тільки почав наповнятися рот.
Угу.
Давай холостой пробуем, пробуем, пробуем холостой.
Пеніс.
Нет, ты засунь сначала.
Пеніс.
Пеніс.
Іди нахуй.
Давай пробуй ще.
М-м.
Давай пробуй. Вже все?
М-м. М-м.
Так мало? Холостой.
Ну, ебать, зефірки херня.
Добрий вечір.
Так, так.
Вибачте, будь ласка, можете це винести?
Куда я це винесу?
Обережно. Ну, в смітник. Да.
Все?
І потім зайдете ще кров'янку, заберете самі і дої, доїс, доїжте, будь ласка, вона хуйня повна якась. Так що, пивка можете і налити? Все-таки. Так ти допий тоді.
Ну, давай ти доп'єш.
Ні, я таке не п'ю.
Я то, давай тоді пере...
Давай офіціанта позвемо. Ні, стой, не проливай, не проливай.
Давай пере...
Вибачте, будь ласка, можете допити? Це нормально все. Дякую. Все, можете вийти, будь ласка. Давайте вип'ємо за нашого знайомство. Ну, от яке в тебе про мене перше враження було взагалі от з Тіндеру? Ми познайомились з тобою, ти, типа, сразу зрозуміла, що я поважний чоловік, типу.
Да, сразу поняла, что долбоёб.
Mm. Ти ще якусь дівку собі знайшов, скільки можна? Ні-ні-ні, ні, ні, Анют, Анют, е- лише пару людей. Це все чоловіки.
А.
Дивись.
Угу.
Віталік, Владік, по вихідним тільки.
Угу. Угу.
Скевіч по нечотним.
Угу.
Ще пару людей по чотним.
Угу.
Все. На свята я для тебе вільний.
Ну, все восьме березня.
А як тобі взагалі от е, стриптизер, який був?
Оце охуєнний тип.
Їбать. Поліна, ти тут? Поліна, приїжджай. Хуйня. Хуйня якась, хуйня якась.
Ці Поліни, Поліни, Поліни. Мені може обідно.
Кому не похуй. Ой, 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 ви, ви.
Бля, йди нахуй.
Який це їбаний ужас.